«Саунд з центру України» – таку назву має документальний фільм про історію розвитку хіп-хоп культури нашого міста. Його автор Василь Возіян, який відкривав минуле та сучасне українського хіп-хопу.
Я поєднав чотири міні-документальних фільми в один. Вийшло трошки більше, ніж півтори години. Фільм розповідає про діяльність ем сі, про діяльність графітчиків та хіп-хоперів і брейкерів Олександрії, нашого міста. Загалом він розповідає про історію розвитку хіп-хопу, про людей, які творили, ще починаючи з початку двохтисячних, і зараз творять.
Майже рік плідної роботи, десять героїв, інтерв'ю, з якими записувались в Олександрії, Києві та навіть дистанційно, адже людина наразі перебуває за кордоном.
Деяких я знав особисто, а вже потім, спілкуючись з ними, вже набиралась така база людей, які хотіли щось розказати, могли щось розказати, і так вже сформувались ті герої, які є станом на зараз. Важливим елементом цього фільму є своєрідна така саморефлексія людей, як вони дивляться на свою творчість зараз, зважаючи на повномасштабну війну. Тому що більшість, тобто дев'яносто дев'ять відсотків людей писали саме російською мовою, і це якось дивно звучить, але український реп був російською.
Представник гурту «Бітум» Руслан Трушкін за двадцять років його існування може багато розповісти про історію розвитку репу в місті. Музикант зазначає, що зараз цього напрямку в Олександрії немає.
Через ковід, потім війна, площадок для виступів немає, тому зараз я б сказав, що її нема. Локально хтось щось намагається писати з молодих, але це все вдома і в інтернет. Тобто площадка є тільки там. І навіть якщо от зараз ми е, хотіли б презентувати з презентацією фільму і щоб хтось виступив, у нас з'явилась е, площадка, то немає кого звати, бо ніхто не готовий наразі. Тобто людям треба трошки час розкачатись і щоб була площадка. Тоді я догадаю, що з'явиться знову.
Андрій Дзюбенко – друге покоління брейкерів, які продовжують цю справу, дотримуються і традицій минулого.
Я вважаю, що олександрійці і взагалі Україна має, ну, знати, як зароджувався брейкінг, як взагалі розвивалася хіп-хоп культура з самого початку. Традиції – це, звичайно, більше обмін досвідом, спілкування, батли, джеми. Ось це ті традиції, які спокон віків, ще тоді, коли починався брейкінг, ще з того часу, як тоді було, так і зараз, в принципі, Ось ці традиції джемів, тобто коли ми стаємо в круг, танцюємо всі просто без визначення якихось переможців, просто танцюємо своє задоволення, показуємо своє вміння.
Дізнатись більше інформації про історію розвитку хіп-хопу в Олександрії може кожен охочий. Показ фільму «На широкий загал» відбудеться чотирнадцятого квітня о п'ятнадцятій годині в Палаці культури «Світлопільський». Вхід за посильний донат. Зібрані кошти передадуть на потреби військових, а саме для хлопців з «Ультрас Олександрія».